Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендрексон. У хорватському містечку Старіград відбувся марафон з плавання на відкритій воді. Змагання виявилися вдалими для криворізького спортсмена Володимира Воронька. Подробиці далі. Останні літні дні видалися напрочуд вдалими для криворізького плавця Володимира Воронька. Спортсмен взяв участь у представницькому марафоні на відкритій воді, котрий проходив у Хорватії.
Один из самых престижных марафонов плавательных в мире. Это единственный марафон, который сейчас включен в соревнования официальные по финовской системе. И наш спортсмен Владимир Воронько там был призером, занял второе место. Вот этот марафон, который проводится уже тридцать девятый раз в мире, и один из немногих марафонов, через который прошли все чемпионы мира и даже олимпийский чемпион, который участвует в плавании по открытой воде.
За головні нагороди змагалися представники сімнадцяти країн. Єдиним представником України виявився спортсмен з Кривого Рогу.
Эмоции, конечно, были очень приятные, так как э, была теплая поддержка публики. Ну, с такой поддержкой публики довольно было, ну, было очень приятно плыть, выступать, и по- очень было приятно на финише, когда приплыл и выиграл, и такая публика, э, ну, теплая была и поддерживала тебя.
В найближчих планах спортсмена підготовка до чемпіонату світу в Казані та студентської світової першості, котра пройде в Кореї. Футбольні новини. У першій лізі криворізький «Гірник» приймав вдома ахтирський клуб «Нафтовик Укрнафта». І ледь уникнув поразки. На вісімнадцятій хвилині зустрічі гості відкрили рахунок з одинадцятиметрового. Наші футболісти змогли вирівняти малюнок гри лише у другому таймі. Кілька небезпечних моментів біля воріт кіпера ахтирців, але в кожному з них останній був на висоті. Врятувати гру гірникам вдалося лише на другій доданій хвилині зустрічі, коли Сергій Васильєв відгукнувся на простріл з правого флангу і вколотив головою м'яч у ворота гостей. До речі, це був перший гол криворіжців у цьому сезоні, який вони забили на стадіоні «Металург». З поразки дебютувала наша команда М Ф К «Приват» у екстралізі чемпіонату України з футзалу. Суперником наших земляків був досвідчений луганський колектив Л Т К, у складі якого декілька футзалістів мають досвід виступу у національній молодіжній збірній. У підсумку два один на користь луганчан у приватівці відзначився Роман Бакум. Під егідою міського спорткомітету та Федерації футболу Кривого Рогу у місті пройшов четвертий традиційний футбольний турнір, присвячений пам'яті Олега Чумака серед дитячих команд дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років народження. Про переможців та призерів змагань у сюжеті Ігоря Кононенка.
У турнірі пам'яті відомого криворізького футболіста і тренера Олега Чумака взяли участь десять команд. Вони були розбиті на дві групи, і кращі дві за підсумками особистих зустрічей між собою виходили до півфіналу. Краще за всіх це вдалося командам С К «Гірник дві тисячі три», «Кривбас Дюшор», «Інга-ЗК» та «Шахтар один». Перші дві перемогли своїх суперників у півфіналі і вийшли на матч за перше місце. Тут сильнішим виявилися юні гірники, які переграли своїх опонентів з рахунком три нуль і вибороли почесний трофей.
Довольны победой. Мы настраивались, не пропускали вообще тренировок каждый день. И, ну, д- рады, что выиграли первое место. Мы уже, ну, не первый раз выиграем первое место за, ме- ну, в международных турнирах по всей Украине почти.
У фінальній грі дублем відзначився Євген Ніколашин, який був визнаний найкращим гравцем турніру в амплуа півзахисник.
Забил голы из-за команды. Команда хорошая. Мне дали пасы, я распорядился мячом и ударил.
Третє місце у юних інгульчан, які переграли «Шахтар один» з рахунком два нуль. Кращим бомбардиром визнаний Денис Шевченко з «Шахтаря два». Від голови міської федерації футболу народного депутата України Костянтина Павлова команді переможниці дістався комплект ігрової форми.
Отыграли турнир, не пропустили ни одного мяча, поэтому, ну, так, не буду скрывать, как бы рассчитывали на победу с самого начала, потому что со всеми командами встречались до этого и, ну, и постоянно обыгрывали. Но э, турнир прошел, так э, сказать, бескомпромиссный, поэтому и полуфиналы были такие. Ну, у нас получился более легкий. «Шахтер» с «Кривбасом» очень хороший полуфинал отыграл. Может быть, «Кривбас» немножко устал, поэтому не хватило их на финал, но я думаю, что мы уверенно победили, еще могли забить. Поэтому ребятами доволен, в принципе. Ошибки были, будут, и всегда, тем более в таком возрасте. Ну, для того мы тренера и созданы, чтобы их исправлять, подсказывать и так далее. Ну, вообще, они у меня большие молодцы. Им только, как они говорят, респект и уважуха.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.